Ваша безпека – наше рішення. Навчальний центр «ПРОФІТЕХ» допомагає зробити робоче середовище безпечнішим для кожного. Ми працюємо, щоб зменшити кількість нещасних випадків і професійних захворювань. Як підвищити свідомість персоналу, щоб вони працювали безпечно? Як навчити виконувати роботи без ризику для життя? Навчальний центр «ПРОФІТЕХ» пропонує навчання з охорони праці, дистанційний портал для зручного навчання та контролю процесу, навчання за професіями від лекцій до практики, тренінги, перша домедична допомога, пожежна та цивільна безпека, міжнародна сертифікація для спеціалістів з безпеки праці НЕБОШ та АЙОШ, атестація робочих місць, аудит, дозвільні документи. Нам довіряють найкращі підприємства України, адже наші знання і досвід допомагають працювати безпечно, мінімізуючи ризики і забезпечуючи дотримання законодавства. Прямуємо разом до безпечної праці в Україні. Відвідайте сайт профітех крапка юа та скористайтеся спеціальними пропозиціями для інженерів з охорони праці. ПРОФІТЕХ, піклуючись про вашу безпеку та професійний розвиток.